Та закрий ти вже той гештальт і заспокойся. Чули колись таке? Що таке гештальт? Це може бути щось, що не завершено, будь-що. Незавершена ситуація, незавершена мрія, незавершений проект, невисказані слова, непережиті події, можуть бути непережиті травмуючі події. Це може бути якась ситуація, яка роками вас бісила, дратувала, ранила, і яку ви так і не завершили. Мабуть, <laughs> найпростіший приклад, який можна привести на тему незакритого гештальту, це вазочка, яка колись у вашої мами стояла на серванті, і вона завжди казала: «О, це моя улюблена вазочка, обережно, не розбий її». І ви постійно, наприклад, коли там були там дівчинкою, дитиною прибирали, витирали пилюку, боялись страшно її розбити. Але всередині душі ви ту вазочку ненавиділи. Так от, закрити гештальт, гештальт – це просто нахрін розбити ту вазочку і завершити ту дію, той страх, ту ситуацію. І це може бути предмет, людина, проект, ситуація, будь-що. Куди ви, пригадуючи або живучи із цим, постійно вкладаєте емоції. І воно вас дратує, розчаровує, злить, тобто тягне вашу енергію. Це щось, що було в минулому і що досі тягне ваші емоції, енергію, те, що для вас досі існує. Хоча ви мали би вже <laughs> про нього просто забути. Чому важливо закривати гештальт? Для того, щоб не було повторення сценаріїв. Бо дуже часто буває таке, що не закритий якийсь гештальт, він тягне повторення тих самих схожих ситуацій. Він тягне за собою певну, певну тривожність, певну образу, певну таку, не те, щоб, знаєте, роздратованість, а відчуття таке, от ви вийшли з дому, і нібито там виключила праску чи не виключила, да, таке щось нібито не закрите.
А, і це ще досить часто призводить до блоків у вашому розвитку. Чим більше ви віддаєте енергії і уваги в минуле, тим важче вам концентруватися і ставити пріоритети на майбутнє. Отже, як ми закриваємо гештальт або гештальти? Як правило, у людей їх декілька, але вони є. Ну, відсотків сімдесят населення мають якісь незакриті гештальти, якщо це не пропрацьована людина, яка вже все про себе знає. Так от, перше, що треба зробити, це визнати, що в мене це є, оці якісь незакриті гештальти, що вони є, і визначитись з ними, подумати, що це, до чого ви постійно повертаєтеся, до якихось стосунків, до якогось предмету, до якоїсь ситуації, куди ви постійно повертаєтеся, звертаєте увагу, що вас тригерить, так, у минулому. Далі це прожити ці емоції. Це може бути робота з психологом або психотерапевтом. Це може бути просто виговоритись комусь із рідних, близьких, друзів, але так, предметно, саме на цю тему поговорити. Це може бути а, одна із технік або практик, якщо це, наприклад, стосується людини, хоча не обов'язково. Написати листа цій людині, наприклад, якщо це людина, да? Або є така ще прикольна техніка пустого стула, коли ви ставите стул пустий напроти себе, уявляєте, що на цьому стулі сидить ця людина і висказуєте все, що за ці роки, там, чи місяці, чи тижні у вас накопилося, виговорюєте це. Щиро, з матюками, якщо хочете, на підвищених тонах, якщо хочете, але ви це виговорюєте, виплескуєте із себе. І ще класна <laughs> техніка, вона мені дуже подобається, це викричатись. Якась емоція є така, да, у вас непрожита. Йдете ви кудись далеко-далеко в ліс, у гори, в поле і починаєте а з усіх сил, концентруючи увагу на ті емоції. А навіть якщо у вас нема якогось гештальту, непрожитої емоції, а ви просто підете поорете, після цього буде така легкість, таке натхнення, такий кайф, хоч раз в житті спробуйте просто піти виоратись кудись. Далі. Дуже важливо зробити висновки, чому ця ситуація трапилась зі мною.
Що до неї привело? Що я могла зробити по-іншому або міг зробити по-іншому? Чого мене ця ситуація навчила? Який урок у цьому був? І який сенс у цій ситуації або людині, або предметі, якщо це та вазочка, був? Зробити висновки. Ще класно працює закритий гештальт. Це коли ви вже все це проаналізували, прожили, пропрацювали, виписали, зробити якусь символічну дію, яка буде символом того, що от все, розбили ви ту вазочку, закрили ви це питання. Це ви можете просто собі написати. Там, я пропрацювала таке-то, таке-то питання, воно мене більше не турбує, я вважаю гештальт закритим, ця історія більше не тягне мою увагу і мою енергію. Написали, спалили, розвіяли попіл. Символічна дія, сенс якої на матеріальному якомусь рівні, те, що ви можете руками пощупати, для вас буде, для, для вашої психіки буде означати, що ви цей гештальт закрили. Все, більше до нього не повертаємося. І після цього ви починаєте щось нове. Якщо це стосувалось, наприклад, не знаю, якогось невдалого проєкту, ви можете починати цікавитися якимось іншим проєктом. Якщо це стосувалося якихось стосунків, можете починати шукати якісь нові стосунки, вже пропрацювавши цю історію, цю серію всього, що було. Або якщо це стосувалося розбитої в кінці кінців вазочки, підіть купіть собі нову вазочку. Чи мамі, якщо там, наприклад, в неї розбили. І таким чином ви вивільняєте досить багато енергії, яку вже ви можете потратити на те, щоб робити щось нове і повністю свою увагу концентрувати і віддавати туди. Така сьогодні була тема. Сподіваюсь, було цікаво. З вами була Аня Сауляк. Лайки, коментарі дуже люблю. Підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.